Дорогі друзі, супер вправа для вас для стимуляції імунної системи. Я Олена Чабарай, вчитель кундаліні йоги та медитації. Сядьте в положення, схрестивши ноги або ж на стілець. Випрямте спину, підборіддя втягніть до себе і підніміть грудну клітину доверху. Висуньте язика з рота далеко і, не ховаючи його, почніть дихати через рота по собачому. Рухайте животом. Це не дуже гарно, але дуже корисно. Дихайте так 3-5 хвилин. Ця вправа дуже цілительна. Вона стимулює імунну систему таким чином, що імунна система починає боротися з інфекціями. І якщо у вас будуть поколювати пальці рук, пальці ніг, то ви робите вправу правильно. Практикуйте, будьте здорові, щасливі та благословенні.